Випускників. Хочу вам подарувати від фонду Світлани Легкої «Світлий» і від Help Monaco Ukraine ці випускні альбоми. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. Вперше, да, бачать вони?
Да.
Можете полистати і подивитися, які ви там кльові вийшли.
Дякуємо. Щиро дякую всім, хто долучився до проекту «Діти війни. Випускник 2024», організований благодійним фондом Світлани Легкої «Світло» та волонтерською організацією Help Ukraine Monaco. Дякую від випускників та батьків Новокорогодської гімназії за ті образи, які були створені для фотосесії від найкращих стилістів, візажистів, перукарів. Дана фотосесія запам'яталася дітям найкраще, а ще краще вона залишилася в пам'яті в них на фотосвітлинах. Щиро дякую всім учасникам даного проекту, всім, хто допомагав, за те, що ви підтримуєте нашу молодь в такі нелегкі часи.